Я з дев'яносто першого в Харківському козацькому полку.
Угу.
Узяв хлопців, оце сто сорок кілограм плиту. Оце випрацював текст, написав все воно як повинно бути.
Угу.
Боря лісник, оце камінь, чотири мішка цемента, під низом капсула, сімдесят сантиметрів вниз. І оце металеву конструкцію зробили, щоб не видерли і не впало.
Угу.
І оце таким чином біля дуба поставив. Потім оце Шевченко, підприємець, уже він, коли дуб другий раз запалили, оце поставив, спиляли, зробили, це він уже другий раз.
Угу.
Е, тобто додав сюди. І таким чином люди далі їздять, і історія живе. Ну, оце ось московська колонізація, дивіться, скільки цю камінюку гризуть. І труть її, і тут. Я то, коли приїжджаю, так беру раз, її відчистив. То цеглиною затерли, то грязюкою затерли. Оце воюють.
Угу.
От воно де правда. Воюють завжди з правдою, бо вона небезпечна.
Так.
Коли кажуть мені, в чому сила Шевченка одного разу, я кажу, знаєте, в чому сила Шевченка? Найбільша сила в правді. І вона безкомпромісна, правда. Ну, буває, що правда в часі міняється. Але, власно кажучи, буває така правда, яка двісті, триста, п'ятсот і більше років живе.